А, вітаю! А, в попередньому відео я показала вам, як оформити замовлення з функцією Бізнес-пак по дропшипінгу, тобто зробити продаж із свого кабінету для клієнта і заробити при цьому на цьому замовленні кошти. Я вам показала, як дивитися, скільки ви заробляєте грошей з того чи іншого замовлення, і ви вже можете собі, в принципі, розрахувати, скільки ви хочете заробляти і скільки вам таких замовлень потрібно зробити. Я вам хочу допомогти, тому пропоную вам трішки сьогодні порахувати і спланувати, аби легше спланувати собі свій дохід і побачити ціль, до якої ви хочете прийти, скільки ви хочете заробляти. А саме зараз я хочу показати вам метод продаж, тобто не метод продаж, а варіант доходу через продажі. Тобто будемо уявляти, що ви вибрали тільки продажі, ви хочете тільки займатися дропшипінгом, ви любите продавати, ви хочете навчитися або вмієте вже продавати. В навчанні нашому є також відео навчання по продажам в Інстаграм, у Фейсбуці, через месенджери, через клієнтські чати. Це все ви будете мати вже, коли включаєтесь повністю в роботу, так? Тому з цим проблеми не буде. Головне, щоб ви хотіли і було бажання. Ну і щоб ви розуміли, для цього, для кого доходу, до якого доходу ви йдете, так? Тому давайте почнемо з того, що ми пригадаємо з вами, що ми зробили замовлення для клієнта, і давайте цей приклад і візьмемо і надалі в роботу для розрахунку. Ми порахували в цьому замовленні, що ми заробляємо п'ятдесят п'ять гривень з продаж. І, крім цього, нам в товарооборот груповий іде дев'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих бала, іде нам груповий оборот, з якого ми також будемо отримувати відсотки, а саме структурний бонус. А давайте в першому прикладі ми з вами порахуємо, що ми, ну, що ви в даному випадку, так, ви прийшли заробляти, і що ви зробили в перший період співпраці десять таких замовлень. Лише десять замовлень. Порахуємо, скільки ви з цього заробите. Отже, беремо калькулятор. Отже, беремо наших десять замовлень, помножимо на п'ятдесят п'ять гривень з кожного замовлення і маємо, відповідно, п'ятсот п'ятдесят гривень. Дуже легко, просто, так? Но це ще не все. Ми не тільки ці кошти заробляємо, ми ще порахуємо з вами структурний бонус. Ми пам'ятаємо, що з кожного замовлення нам нараховується дев'ять п'ятдесят п'ять бала в груповий оборот. І ми так само помножимо десять таких, ой, так, десять таких замовлень ми помножимо на дев'ять п'ятдесят п'ять. Відповідно, маємо в груповий оборот, нам іде дев'яносто п'ять з половиною бала.
Одразу хочу сказати, що структурний бонус виплачується при накопиченні від ста балів, тобто тут трішки не вистачає, але я маю таку думку, що ви все одно перше замовлення зробили для себе ще якесь, так, крім тих продаж, аби познайомитись з продукцією, аби впевнитися в ній, в її якості, бути впевненою, що ви рекомендуєте і своїм друзям, і своїм знайомим, і своїм рідним, і в інтернеті теж правильно. Тому ми рахуємо, що ви для себе теж чи спільне замовлення зробили зі своїми близькими і зробили замовлення для себе двадцять балів. двадцять балів – це приблизно сімсот шістдесят гривень. Тут можна в даному випадку трошки менше зробити, ну, бо нам вистачає цієї суми для структурного бонусу, але тим не менше ми будемо завжди в наступних розрахунках додавати двадцять балів, аби не збиватися вже. От, це середнє замовлення по компанії, і тому хтось робить більше, хтось менше. Але для нарахування доходу, в попередніх відео ви бачили, для нарахування всіх доходів двадцять балів особистих фактично повинно бути в кабінеті. Ну, у вас в кабінеті виходить зараз набагато більше, але тому що йдуть продажі, і ми зараз так і порахуємо з вами. Тобто маємо сто п'ятнадцять балів. Вітаю, ви молодший менеджер, ви вже є в маркетинг-плані на першій сходинці і отримуєте ще з цього товарообороту п'ять відсотків. Тому ми множимо на п'ять відсотків. Я зараз покажу, де ці відсотки брати. І у нас виходить п'ять балів, п'ять балів дохід, структурний, п'ять і сім, структурний бонус. Що ми робимо? Ми, я розумію, що п'ять балів вам ні про що не говорить доходу. Ми множимо на коефіцієнт тридцять чотири. Тобто, щоб порахувати, скільки балів на виплату ви отримаєте, ви множимо на тридцять чотири доходи. А, тому ми маємо сто дев'яносто шість гривень, додаємо ми наших, так, давайте так зроблю, додаємо, додаємо наших п'ятсот п'ятдесят гривень і отримуємо сімсот сорок шість гривень. Ну, це ще не все. Ви йдете по програмі «Реальні гроші», там є п'ять кроків, за кожен з яких ви отримуєте двісті гривень. В даному випадку ви виконали перший крок, ви зробили замовлення особисте на двадцять п'ять балів, ну, тому що у вас продажі, тут немає значення, чи це продажі, чи це особисто для вас придбання, так, продукції. Є замовлення двадцять п'ять балів, це двісті гривень. І другий крок це, це навіть четвертий, виходить, крок, а порядковість не має значення. Ви вийшли на статус молодшого менеджера і ви отримуєте теж двісті гривень. Тобто ми додаємо загалом ще чотириста гривень.
Ось, ваш дохід за перший період співпраці, якщо ви ставите собі таку ціль зробити десять замовлень в середньому таку суму, ваш дохід складає тисячу сто сорок п'ять гривень. Це при десяти, при десяти замовленнях. Давайте з вами ще порахуємо. Давайте я одразу, чесно кажучи, я зробила вже одразу для вас розрахунок і покажу вам, скільки ви будете заробляти, якщо будете робити, от, бачите, наш приклад десять замовлень. Якщо у вас, ви вже на другий каталог співпраці зробили двадцять п'ять замовлень, ваша клієнтська база розширилася, ви зробили двадцять п'ять замовлень, тоді ви отримуєте теж по програмі «Реальні гроші» чотириста гривень, але я тут врахувала, що ви зареєстрували ще одного віп-клієнта із замовленням п'ятнадцять балів. Тобто це одна з умов, один з кроків цієї програми, віп-клієнт зареєстрований з замовленням від п'ятнадцяти балів. Ось, тому я тут його врахувала, бачите, ось тут, ой, не тут, а ось тут. І порахувала так само з двадцяти п'яти замовлень по п'ятдесят п'ять гривень, це тисяча триста сімдесят п'ять гривень бізнес-пак. Потім порахувала я структурний бонус, так само помножила двадцять п'ять замовлень, помножила на дев'ять п'ятдесят п'ять, а наше замовлення, яке ми взяли для прикладу, у нас вийшло двісті сорок балів, додала ваше особисте замовлення двадцять балів і додала замовлення віп-клієнта. Це все рахується, замовлення ваших віп-клієнтів рахується вам в груповий оборот, з якого ви маєте, в даному випадку ви вже маєте сім відсотків, ви вже менеджер, ви вже не молодший менеджер, ви вже менеджер. Так, зараз я покажу вам ось так. А, тому що менеджер іде з товарообороту двісті п'ятдесят балів. Маркетинг-план, напевно, вам прикріплю нижче, аби ви могли бачити табличку, скільки має молодший менеджер, менеджер, старший менеджер, керуючий менеджер і наступна ланка – це гранд-менеджер, а потім йдуть директорські статуси. Ви вже в перших відео це теж могли бачити. Ось, додала я структурний бонус шістсот п'ятдесят чотири гривні у нас вийшло, так само помножили ці бали на тридцять чотири коефіцієнт, додали реальні гроші, і у нас виходить дохід дві тисячі чотириста двадцять дев'ять гривень. Це за три тижні. Нагадую, що ми все рахуємо за три тижні. За три тижні зробили двадцять п'ять замовлень і отримали дохід дві тисячі чотириста двадцять дев'ять гривень. Якщо ви зробите п'ятдесят замовлень в каталог за двадцять один день з, по каталогу за чотириста двадцять п'ять гривень, то ви отримуєте винагороду п'ять тисяч п'ятдесят гривень. А тут ще я хочу сказати, що я порахувала панський клуб.
Панський клуб нараховується додатково, якщо ви робите з свого особистого кабінету замовлень понад, понад сто десять балів. Чому я не нараховувала в першому випадку, коли ви тут начебто зробили теж сто п'ятнадцять балів в першому періоді співпраці, не порахувала, тому що має бути накопичення чотириста балів. Тобто ви один, другий там, чи третій, скільки вам потрібно каталогів, накопичуєте чотириста балів, і тоді вам компанія ще виплачує додатково, крім структурного бонусу, виплачує три, чотири або п'ять відсотків ще за ваші продажі, якщо ви їх робите власне свого кабінету. Тому панський клуб в даному випадку виходить п'ять відсотків. Ви можете теж на сайті бачити, почитати свою програму «Панський клуб» і побачити, що там від ста десяти балів іде три відсотки, від ста п'ятдесяти балів іде чотири відсотки і від двохсот десяти балів вже йде п'ять відсотків. Тому я п'ятсот сімнадцять, я вже порахувала, що ви вже тут мали би накопичити чотириста балів і зайти в панський клуб. Відповідно, коли у вас от в цьому прикладі є п'ятсот сімнадцять балів, то ви ще додатково маєте вісімсот вісімдесят гривень, маєте ще з панського клубу. Статус у вас тут ще менеджер, тому що статус старшого менеджера йде з п'ятсот п'ятдесят балів, але проте теж гарний дохід. п'ять тисяч ви вже заробляєте при такій кількості замовлень на таку суму. От. Крім цього, я вам порахувала ще а, одразу, скільки ви будете заробляти, якщо будете робити сто замовлень в каталог е, і сто двадцять п'ять. сто замовлень, якщо робите, е, буде десять, більше ніж десять тисяч, а якщо сто двадцять п'ять замовлень, буде чотирнадцять шістсот тисяч гривень, плюс статус грант-менеджера і плюс подарунок. Подарунок в програмі «Юний грант» до кінця року, якщо ви виходите на статус грант-менеджера і підтверджуєте його. І крім того, от я ще хочу вам розповісти про програму, скоренько програму винагород, по якій ви збираєте монети, роблячи от такі замовлення на різні продукти, так, різну кількість замовлень, у вас велика кількість замовлень і на велику суму виходить, ви ще, крім того, приймаєте участь в програмі винагород. Давайте повернемось на сайт. Ось тут зліва в нашому меню є, так, щось мені не відкривається. Так, щось в мене з інтернетом. Винагороди, програма винагород. Так, дивіться, ви, ви закриваєте усі челенджі. Наприклад, перше, от, заповніть собі тут профіль свій, вкажіть свої дані, і вам вже нарахована буде одна монета. Далі, наприклад, цілеспрямована. Якщо ви закриваєте всі ті, хоча б п'ятнадцять тих челенджів, вам нараховується десять монет.
А є такі челенджі, які дають багато монеток, і тим самим ви реально можете накопичити сто п'ятдесят двісті балів. Якщо по такому плану вам подобається йти по продажам, ви сто п'ятдесят двісті балів ви накопи-, монет, монет ви накопичуєте до кінця року і потім їх обмінюєте на подарунки. А зараз подарунки ще раз вам покажу, хоча ви їх, напевно, бачили в попередніх відео. А, зверніть увагу, що якщо ви закриваєте до кінця року ще статус грант-менеджера, то ви ще отримуєте додатково двісті монет або забираєте одразу подарунок, який там, про який розповідається в програмі. А, дивіться, ви одразу, коли зареєструвались, заповніть собі перший челендж знайомства, у вас вже буде одна монетка. А потім ті продукти, які ви замовили для себе, спробували, напишіть на сайті про них відгуки, правдиві відгуки пишіть, що сподобалося, що, можливо, вам не підійшло. І також ви ще таким чином заробите от такі монетки за критик і за рецензент, за такі два челенджі. Потім ви собі можете вже отримувати монетки за от замовлення. За різні суми замовлень є різні кількість монеток. Наприклад, за от, челендж «Хозяйка», якщо ви купуєте десять товарів серії «Оселя», а ви їх швидко, цей челендж закривається, ви отримуєте три бали. Є такі великі челенджі, наприклад, невгамовна. От якщо ви отримуєте, робите п'ять періодів поспіль замовлення на сто балів, а у вас, якщо продажі у вас такі замовлення й будуть, то ви нараховується вам тридцять п'ять монет. Також, наприклад, от рекордсменка, тут шістдесят монет за цей челендж нараховується. За марафонець теж десять монет. Тобто різні берете. Якщо вже будете будувати мережу магазинів, у вас ще будуть за челенджі по рекрутингу монетки. До винагород, коли натискаєте, ви бачите, які подарунки ви можете обрати. Я так плюс-мінус порахувала, що на, при такій кількості замовлень, при таких продажах у вас повинно бути сто п'ятдесят до двохсот монет, ну, ну сто як мінімум, сто тридцять п'ять, аби забрати, наприклад, собі щось з одягу, патріотичні футболки, худі, кепки. Також можна подарункові карти собі взяти, і ну, це те саме, що гроші, ви міняєте їх, робите замовлення клієнту і собі гроші лишаєте. Або, наприклад, от я вам покажу подарунки, які тут є на сайті, ще побутова техніка є, є сковорідки, набір сковорідок, кастрюль. Тобто, як мінімум, набір сковорідок чи кастрюлю, чи блендер ви собі точно можете накопичити. От, при закритті вже, напевно, що грант-менеджера, ще, ще крім того, можете забрати собі валізу або смарт-годинник, або накопичити на мікрохвильову піч чи на планшет. Ось такі подарунки є, приймайте в них участь.
Тому що це теж приємний такий бонус. Дивіться, що ще хочу сказати на рахунок плану, так, вашого. Складіть собі такий план. Може бути такий, як я пропоную, так, може бути повільніше. Ви можете не на три каталога оце все виконати, а за п'ять каталогів. Просто в залежності, який у вас досвід, які, скільки у вас часу є, як у вас це вийде швидко. А можна не обов'язково, це означає, що у вас один дохід, вам чим більше замовлень, тепер треба робити і двісті, і триста замовлень в каталог, аби отримати ще більше грошей. Ви можете будувати мережу магазинів, запрошувати дівчат до співпраці, навчати їх наробити тих самих по сто балів, тобто по тих самих десять замовлень. Ви також, якщо навчитеся вже робити десять замовлень в каталог, ви можете цьому навчити інших дівчат. Тобто, якщо ви навчились заробляти там близько тисячі гривень, навчивши десять дівчат робити це саме, вам не потрібно буде робити, наприклад, тих же двадцять п'ять чи п'ятдесят замовлень. Тобто ви будете отримувати відсотки від їхніх магазинів або від їхніх особистих замовлень. Там йдуть ще бонуси бонусного старту, про це ми будемо говорити в наступних відео. Зараз в цьому відео саме головне я вам показала, що можна заробляти тільки на продажах, і скільки можна заробляти, при якій кількості замовлень, який виходить заробіток. Ви собі плюс-мінус вже можете зорієнтуватися.